Пасхалки в іграх – це окремий вид мистецтва. Завдяки їм ми можемо як отримати додаткові пізнання про ту чи іншу гру, чи можемо чесати проти шерсті і порушувати ігрові правила, хоча б на мить. Існують і пасхалки-відсилки, які демонструють джерела натхнення або виводять на одну з реальних історій, а також пасхалки-ребуси, на відгадку котрих може зійти навіть більше ніж 20 років. З кожної когорти ми вщипнули потрішки, тож вмощуйтесь зручніше. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі ARTLINE Play. Всі ми грали в серію Grand Theft Auto, яка відома не тільки багатством деталей та обширною наповненістю, але й своїми пасхалками-ребусами, на розгадку яких сходять цілі десятиліття. Так, в GTA 3 всі ми пам'ятаємо дивну фішку з місяцем. Якщо в нього вистрілити зі снайперської гвинтівки, місяць міняв свій розмір. Гравець міг обрати один з трьох розмірів, який його найбільше влаштовував, і ця річ спантеличувала гравців понад 20 років. Нещодавно ж колишній розробник з Rockstar розвіяв туман таємниці. Насправді тодішні розробники гри не могли дійти порозуміння щодо розміру місяця. Одні хотіли його зменшити, інші ж навпаки його хотіли збільшити. Хлопці вирішили піти на компроміс і додали в гру можливість самому обирати розмір супутника пострілом з гвинтівки. От такий от каламбур. Від GTA 3 їдемо до GTA 4 і маємо дуже дивну річ, яку можна пояснити лише метафорично. Беремо гвинтокрил, летимо до острова Щастя, після чого десантуємось на статую Свободи з лицем Хіларі Клінтон і знаходимо двері з табличкою «Тут немає захованого контенту». Всередині статуї ви побачите величезне серце на ланцюгах, так зване серце міста. Якщо в нього стріляти, з нього піде кров, але нічого більшого. Така собі метафора під товщиною каменю пам'ятника з тонкого тролінгу. Від GTA 4 їдемо до GTA 5 і зустрічаємо легендарну примару на горі Ель Гордо, яка з'являється між 23 та опівніччю. Історію про вбивство Леонори Джонсон знають всі. Це одна з найвідоміших пасхалок в іграх на рівні з НЛО і Єті. Rockstar пішли далі в Red Dead Redemption 2 і створили по-справжньому моторошну історію, яка розвиватиметься 16 днів. Після проходження п'ятого розділу відправляйтесь на болото неподалік Плезенса. Ідіть тихо і не підіймайте жодного шуму, не відстрілюйте алігаторів і бандюганів. Коли побачите примару дівчини, не підходьте, адже вона зникне. Дівчина розповідатиме історію кожного вечора протягом 16 днів, тому вам доведеться 16 днів приходити на те ж місце, щоб дослухати її до кінця. Це дійсно цікава та моторошна річ, яка є цілою візуальною новелою. В RDR 2 також є дуже багато пасхалок і секретів. Цілу окрему гілку роликів на цю тему можна створити. Та сьогодні обмежимось двома. І наступною пасхалкою є зниклий Гевін. В одному з п'яти місць на карті ми можемо зустріти Найджела, охайного чоловіка, котрий кричить про зниклого друга Гевіна. Він англієць, тому ми одразу звернемо увагу на його акцент, якщо зустрінемо.
Утім, зустріти Гевіна не вдавалось нікому. Через 10 років ми можемо зустріти Найджела, постарілого, неохайного. Він так само поневірятиметься вулицями і запитуватиме про свого зниклого друга Гевіна. Офіційної розгадки до цієї пасхалки немає, але всі здогадки наводять на єдине – Гевін є витвором фантазії Найджела. Half-Life залишив після себе багато загадок та теорій, більшість котрих залишається під завісою таємниці дотепер. Ні, ми не будемо вести балачки про Гордона Фрімена і Джімана. Ми лаконічно і просто скажемо вам те, з чим тепер вам доведеться жити. Якщо зареверсити крики зомбі з хедкрабами на голові, ми почуємо заклики на допомогу і благання. А ти гадав, вони налякати тебе хочуть? В третьому Відьмаку теж вдосталь пасхальних яєць, та одне з них демонструє справжній професіоналізм розробників і їхню скрупульозність. В доповненні «Кров і вино» є квест, в якому ми повинні допомогти лицарю Гільйому завоювати руку та серце панянки Вівієнни. Геральт відчуває щось недобре і, прослідкувавши, дізнається страшну таємницю дівчини. Вона проклята і при світлі місяця перетворюється на пташку. Геральт може лише частково зняти прокляття. Якщо зробити це, Вівієна каже, що все одно помре через 7 років. Так от, якщо зачитерити і перемотати час на 7 років вперед, труп Вівієнни можна відшукати на островах Скелігі. Вкрай сумна історія. Останньою пасхалкою на сьогодні стане пасхалка в Diablo 2. В першій частині серед гравців гуляв міф про те, що якщо вбити багато корів, з тобою станеться щось дуже неприємне. Чи то коров'ячий бог прийде дати тобі підсрачника, чи то в коров'ячий рай потрапити можна. Насправді в першій грі нічого подібного не було, але розробники підхопили ідею і реалізували її в Diablo 2. Щоб потрапити на коров'ячий рівень, вам потрібно пройти гру, повернутись до табору розбійників, змішати в хорадрічному кубі свиток міського порталу і ногу вірта. Після ви потрапите на один з найважчих і найбільш абсурдних рівнів в історії ігрової індустрії, де безліч корів з сокирами намагатимуться вас закабанити. На сьогодні все. Підписуйся на ARTLINE Play і відвідуй сайт нашого інтернет-магазину Artline, де ти можеш купити топовий ігровий ПК. До зустрічі на цьому ж місці.